1000 Вт номінально, 2 кВт видає короткочасно. Акумулятор 1350 Вт годин, тобто якщо на навісний газовий котел 150 Вт, який потребляє, її вистачить орієнтовно від 10 годин, 10 годин плюс. Вона йде у нас з акумулятором літій залізофосфат, тобто акумулятор, який витримує 3000 циклів заряду і розряду, тобто від 8 років цей акумулятор буде вам служити. Якщо вам це 26 тисяч гривень, якщо вам для холодильника не потрібно, бо вона може і холодильник запустити, беремо ось 500-ку, її, звісно, десь на годин 5 вистачить, чи Хавіт, яка йде у нас з безпровідною зарядкою, чи Conner Schonen, відомий німецький бренд. Беремо таку зарядну станцію і для навісного газового котла її цілком вистачить, ну, десь орієнтовно на 5 годин, навіть 5 плюс, тому що ж котел він включається, виключається, включається, виключається. Вони всі йдуть з правильним синусом, це якщо у вас квартира. Ну якщо у вас приватний будинок, краще взяти генератор, тому що немає світла добу, наприклад, зарядна станція сіла, як ви її зарядите? Хоча їх можна заряджати і від сонячної панелі, але не всі мають сонячні панелі. Тоді беремо генератор інверторний, наприклад, 2,3-2,5 кВт, 13 тисяч гривень. Зараз ось мають приїхати на 4-4,5 кВт, 18 тисяч гривень всього-навсього з правильним синусом генератора. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти.